Перше, що я хочу зазначити, чому я вирішила піти в С К. Насправді, іноді мені самій складно відповідати на це питання. Мене почало цікавити самоврядування в НаУКМА. Ну, мене стало це дуже хвилювати, і мене стало хвилювати те, що е, нинішня С К, вона здебільшого не розглядала питання, що турбують звичайного студента НаУКМА, а іноді це переходило в якісь амбіційні ігри. Так. Е, я дуже багато скаржилась друзів, що ну от, ну чому вони вирішують, чому вони не вирішують ось це, ось це, ось це, поки мені не сказали, ну давай зроби це сама, і ось я роблю це сама, ось я тут. І отже, е, першу глобальну проблему, яку я бачу, яку я б хотіла вирішувати, е, це те, що С К не є популярною в НаУКМА. Е, через те, що вона не є популярною, вона не має впливу. Як зробити її популярною? Як на мене, питання дуже просте. Треба робити те, що хвилюють звичайних студентів, тоді їх буде це хвилювати. І що я пропоную? Я пропоную систему так званої петиції. Кожного місяця всі студенти можуть надсилати на електронну почту якісь свої пропозиції, які потім С К буде пропонувати, у виг... які потім С К буде публікувати на своїх сторінках у вигляді опитування. Чим більше цих, за яку пропозицію найбільше проголосують, та пропози... ту пропозицію буде вирішувати С К. Або я маю ще такий варіант, це яку пропозицію буде деяка кількість голосів, яка буде передбачена, те С К буде і далі розглядати. Так, далі я хочу реалізувати такі питання, які цікаві, які я підмітила особисто сама і які мені, на які мені зазначали мої одногрупники та просто люди, з якими я спілкуюся на УКМА. Це крадіжки. Особисто я стикалася з цим два рази. Один раз це було в бібліотеці Антоновича, другий раз це було в К М Ц під час вечору знайомств. Це були фреші, вони були дуже засмучені, це було жахливо, так як не охорона, не міліція, а потім поліція, ніхто на це не відреагував, ніхто нічого не зміг вирішити. Наступного разу це було в бібліотеці Антоновичів. Камери вони не покрили все, а там, де ми змогли знайти відображення на камері, воно було чорно-біле і таке, що ну так от квадратиками по пікселям, це все було видно, це не можна було роздивитися, не можна було ніяк далі вирішити. Тому що я пропоную створювати Google Doc, де кожна людина, яка стикалась з такою проблемою, вона його заповнює, вказує, що в неї вкрали, де, коли, і далі С К йде з цим до адміністрації і розмовляє, що, ну, ви ж розумієте, безпека це є дуже важливо для студентів, і студенти мають почувати, почуватися себе тут безпечним, з проханням повісити кращі камери відео, відеонагляду в усіх в таких популярних міста, місцях, як бібліотека Антоновичів, Американська бібліотека та е, актова зала К М Ц. Е, наступне питання, воно таке є дуже е, боліле, дуже складне, і е, це є інформаційний простір, це є електронна система, це є ця технологія, це є те, що дуже багато всього є застарілого. І в цьому є одна велика проблема, на це немає грошей. Е, через це не можна поновити ці цю всю, ці всі системи, які не витримують, не витримують навантаження, наприклад, щоб потягнути електронну систему. Я розумію, що в НаУКМА немає таких коштів, і особисто я навіть готова займатися якимось, брати це як проект, займатися, шукати спонсорів, щоб зробити цю електронну систему, щоб це покращити. Наступне питання для мене теж є складне, це англійська і відсутність англомовних курсів, через які студенти з інших університетів вони не можуть приїхати до НаУКМА навчатись, тому що вони не можуть слухати тут курси українською, їх замало. Тому це питання зараз воно не є таким критичним, але воно може бути критичним через десять років, і його треба піднімати, про нього треба говорити, його треба вирішувати. Тому говорити... Дякую. Тому говорити про нього треба зараз, і я хочу пропонувати в тому, щоб на кожне, на кожному факультеті створювались вибіркові англомовні курси, і, ну, і далі ця практика вона буде поширюватися. Як ви розумієте, це, звичайно, завдання не на один рік, а на більшість, але це, про це треба говорити. Ну і, звичайно, наболіло питання гуртожитки, проблема з тим, що ти приходиш в житловий відділ, тобі кажуть, у нас немає місця, місця насправді є. Для цього, для цього рішення є дуже просте – створити е, такий додаток, в якому буде зазначено, хто, в якому, е, в якій кімнаті хто живе, де є вільні місця, і тоді кожен, це буде відкрито для кожного студента, кожен студент може переглянути, і тоді в житловому відділі, відділі йому не скажуть, що там немає місць, бо він прийде і скаже, ось є додаток, який, де написано, що є місця. Отже, якщо СК почне... Дякую. Ну, я хочу сказати, що головне для нас співпрацювати з адміністрацією, співпрацювати зі студентами, вирішувати те, що хвилює студентів, і разом ми зможемо досягнути великих досягнень.
А, дякуємо, Анна. А, наступний кандидат.